Продовжуємо тему тризубів. В цих коротких відеорозповідях ми подивимося на розшифровку тільки деяких найбільш цікавих знаків княжої влади. Всі відомі тризуби і двозуби показані в книзі «Таємниця тризуба» в цій книжці. А зараз ще один тризуб на відео покажемо. Щоб було зрозуміло, про яку знахідку далі буде йти мова, спочатку кілька слів, з чим вона пов'язана. Розглянемо дуже далекі технології від сьогоднішньої теми. Як будували за часів Київської Русі? Безліч так званих кам'яних будівель, які добре збереглися до нашого часу, демонструють нам, як і з чого будувалися такі величні споруди. В основному це були цегляні будівлі, де сама цегла скріплялася вапняним розчином з додаванням яєчного білка, але в ті часи цегла мала зовсім несучасний вигляд. В більшості відомих історичних будівель це майже квадратна розміром триста на триста п'ятдесят міліметрів плита товщиною двадцять п'ять міліметрів. Виготовлялася вона з глини методом опалювання в гончарних печах, як і сучасна глиняна цегла. На багатьох таких артефактах археологи знаходять різні знаки, іноді надписи, які вважаються клеймами виробників. Зараз ми деякі з них бачимо на екрані. Така будівельна цегла отримала назву від грецького плінфус – плінфа. Під час розкопок на Старокиївській горі в тисяча дев'ятсот сьомому році археологом Вікентієм Хвойкою знайдено фрагмент такої плінфи з зображенням тризуба. Зважаючи на те, що загальний вигляд і візерунок знаку був дуже схожий до знаків на відомих на той час срібників Володимира, вчені зробили висновок про належність і цього тризуба йому. Це ще раз підтверджувало відомості з літописних хронік, що християнську церкву на Старокиївській горі в десятому столітті збудував саме Володимир Святославович. Ось як про цю подію описує літопис Руський. У рік шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ятий тобто дев'ятсот дев'яносто перший рік за новим календарем. Потім же, коли Володимир жив у законі християнському, надумав він спорудити кам'яну церкву Святої Богородиці. І, пославши послів, привів майстрів з греків і почав зводити, а коли скінчив споруджувати, прикрасив він її іконами і поручив Анастасові Корсунянину і попів корсунянських приставив служити в ній. Він дав сюди все, що взяв був у Корсуні, ікони, і начиння церковне, і хрести. З цього невеличкого повідомлення за дев'ятсот дев'яносто перший рік ми дізнаємося, що Володимир вже був християнином. А оскільки, як пишуть літописи, вже все відбулося хрещення народу по грецькому сценарію, то і храми будувалися по їхніх проектах. Необхідно відзначити, що перехід на нову релігію – це не тільки зміна вірувань, а перш за все перехід в нову епоху розвитку людства. Такі події відбувалися не тільки в слов'янському етносі, а й у всьому світу. Фактично для слов'ян це означало відмову від релігії пращурів і перехід в лоно Христа. Нагадаю, про що йде мова. Основу релігії, яку іноді називали в ті часи язичництвом, складали веди. Це фактично комплекс знань про навколишній світ, місце людини в ньому і закони поводження людини в природному середовищі. Сама назва «віди», «відати», тобто знати, походить від слов'янських однокорінних слів. Але згодом все це приписали санскриту, тобто релігію знань змінила релігія віри, надії, любові. Якщо заглибитись в історію нав'язування цієї релігії, то весь трагізм стає зрозумілий. Для чого, і хто, і як. Літопис Нестора стверджує, що саме Володимир постав перед вибором релігії для слов'янської держави, але це повністю запозичений фрагмент з літописного опису життя другого правителя іншої держави. І це вказує лише на те, що Нестор був знайомий з цими історичними подіями тільки з літописних хронік, не будучи сам безпосереднім учасником подій. А от те, що він приписав вибір державної релігії саме Володимиру, то тут явно проглядається замовний аспект. А перехід на нову релігію було зроблено не Володимиром, а задовго до його правління. І йому залишилося лише ввести її в ранг державної. Згадаємо з того ж літопису легенду про хрещення бабусі Володимира, княгині Ольги.
Та ще й багато інших свідчень в літописах про християн, при тому, що згадуються і церкви в різних містах держави. Але повернемося до подій навколо будівництва храму Пресвятої Богородиці. Роботи закінчилися, залишилося тільки освятити нову будівлю. У рік шість тисяч п'ятсот четвертий або дев'ятсот дев'яносто шостий по новому стилю. Коли ж Володимир побачив, що церкву завершено, він увійшов до неї, помолився Богу, говорячи: Господи Боже, поглянь із небес і побачи, і одвідай сад свій, і зроби, щоб те, що насадила десниця твоя, люди сії нові, серце яких ти навернув єси до істини, могли пізнати тебе, істинного Бога. І поглянь ти на церкву осю, що її спорудив я, недостойний раб твій, на честь матері, яка породила тебе, і Приснодіви Марії Богородиці. І якщо помолиться хто в церкві цій, то почуйте молитву його і отпусти всі гріхи його в благання ради Пречистої Богородиці. А коли він помолився, то сказав так: Осе даю церкві сій святій Богородиці от маєтності своєї і от моїх городів частину десяту. І написавши, положив він присягу церкві сій і сказав: якщо се одмінить хто, хай буде проклят. І дав він десятину Анастасові Корсунянину, і справив тоді праздник великий у той день боярам, і старцям городським, і убогим роздав багато добра. Через тридцять три роки сталася ще одна подія, яку, на жаль, не висвітлює нам Нестор. З якихось причин знову виникла необхідність освятити Десятинну церкву. У рік шість тисяч п'ятсот сорок сьомий, тобто тисяча тридцять дев'ятий рік, освячена була митрополитом Феопемптом церква Успіння Святої Богородиці, що її спорудив Володимир, отець Ярославів. З тих далеких подій розпочиналася історія храму, збудованого на честь Пресвятої Богородиці, яку згодом назвали Десятинною. Ця багатостраждальна обитель неодноразово грабувалася сусідами. Так, в тисяча сто шістдесят дев'ятому році Ростово-Суздальським князем Андрієм, згодом названим Боголюбським, руське військо вдерлося до Києва і вчинило погроми, і вивезли з Десятинної церкви все начиння.
Через два роки, в тисяча сто сімдесят першому році, його сину Мстиславу знову прийшли війська русів, захопили слов'янські землі. За два дні розорили столицю Київ, ось як пише Іпатіївський літопис. И взяша имения множество, и церкви обнажаша иконами, и книгами, и колоколи изношася. А монастирі й Десятинну церкву спалили, просто спалили. Але на цьому сусіди не вгамувалися. Через двадцять сім років знову прийшли під орудою князя Овруцького Рюрика Ростиславовича. Це вже сусідні древляни прийшли грабувати, мабуть, згадали давні образи. Ось як цю подію описує Лаврентівський літопис. Не токмо едину Подоле взяша и пожгоша, но гору взяша, и митрополию святую Софью разграбиша, и десятинную святую Богородицу разграбиша, и монастыри все, и иконы одраша, а иные поимаша, и кресты честные, и сосуды священные, и книги, и порты блаженных с первых князей, еже бяхуть повешали в церквях святых на память себе. Ось так. А вже через тридцять сім років Києву знову довелося відстоювати своє право на існування столиці Слов'янської держави. Та, на жаль, все закінчилося набагато трагічніше. тисяча двісті сороковий рік. Погром Києва Східною Ордою. Повний розгром столиці. Десятинна церква зруйнована практично до фундаменту. Офіційна наука, користуючись відомості з літописів, називає це нашестя татаро-монгольським ігом. Але то не зовсім так. Літописи інших держав описують цю подію не так. Хоча вірно, що на два століття Київська Русь зійшла з історичної арени. А сам Київ втратив свій статус столиці і адміністративного центру Слов'янської держави. Центр прийняття рішень змістився на схід, спочатку у Володимирську Русь, а згодом і в Московію. А руїни покоїлися на місці церкви до тисяча шістсот тридцятого року, коли митрополит Петро Могила вирішив відновити святиню. Але закінчилося все зовсім не так, як планувалося. Та й до сьогодні лише фундамент нагадує про ту величну святиню Слов'янської держави. Але від історичного екскурсу повернемося до тризубів. Отже, знайдена плінфа з зображенням тризуба демонструє нам ще один варіант цього знаку. Користуючись тією ж методикою, Як для монограм, складених зі знаків праслов'янського письма, можемо ідентифікувати вісім знаків. Зараз ми звертаємось до екрану, і я буду коментувати синхронно те, що ви бачите на екрані. Отже, вісім знаків – це Во, Ло, Ки, Да, В, С, Р, Сі. Розкладаємо їх зліва направо і отримуємо такий вираз. В ньому добре прочитуються окремі слова: Воло, Ки, Давсь, Рись. Словники старослов'янської мови допомагають нам зрозуміти їх смисл. Воло – перше слово зрозуміле й без пояснень. Це Володимир. А ось слова «давсь» у словниках старослов'янської мови немає. Але є дуже подібне до нього слово «давць», яке означало «податель» або ж «даритель». Ки – це скорочена форма слова «кий». Це не Київ. Це слово означає «який», «котрий». Далі зрозуміло все речення без особливих пояснень. Володимир котрий даритель Русі. Чому саме такий напис з'явився на плінфі, знайденій у фундаменті Десятинної церкви Пресвятої Богородиці, ми прочитали у літописних хроніках. На жаль, подарунок Володимира Святославовича не зберігся в первинному вигляді. Думаю, ми б зараз знайшли багато цікавого у цьому храмі стосовно тих часів. А смисл тризуба як монограми ще раз підтверджує нам, що ми на вірному шляху до розуміння послань нам від пращурів і розуміння того, що зашифровано в тризубах. На цьому це відео закінчено. До зустрічі в наступному відео.